Ну, перша річ – це посварити між собою військових і цивільних. Вони вже це зробили, да? Ну, тобто, для багатьох цивільних тилових міст людина в формі З С У – це, можливо, якийсь там ТЦКшник, а отже, це ворог, його треба бити. Ну, десь так сьогодні виглядає Космач, там і інші варіанти. Е, далі вони що ще умудрилися зробити? Вони умудрилися посварити військових між собою. А саме, ну, кинули тезу, що тридцять відсотків воює, а остальні всі в тилу жирують військові, правда? І зараз головнокомандувач Збройних сил України Сирський буде перевіряти, а що ж так сталося в сухопутних військах України, якими командував Сирський, що половина не воювала. Ну, тобто Сирський буде вести аудит Сирського. Це сьогодні виглядає дуже цікаво. Я намагаюся не сильно критикувати генерала, як кажуть, дайте йому сто днів, він розбереться. Але з другої сторони, коли вже ротом Сирського говорять ті самі тези, які дуже цікаво сварять одних військових з іншими, то мені вже це, чесно кажучи, починає мене напрягати. Тому що незабезпечення, за забезпечення інженерно-технічними засобами, бетономішалками і так далі, хто відповідає? Начальник штаба умовної там сто десятої бригади? В нього є такі можливості піти купити на базарі цемент, бетон, бетономішалки чи як? Розумієш? Тобто можна, звичайно, звалити на плечі військових командирів, які фігачаться зранку до смерканку, і в них голова отакаво від інформації, тому що йдуть активні бойові дії, і можна накинути лайна. Але е, біля Сирського створений бек-офіс. Бек-офіс, який зараз намагається зробити з нього політика. І якщо Сирський буде грати в цю гру, то це буде катастрофа для З С У. Бек-офіс, до речі, очолює нам з тобою відома Ганна Маляр, тому не думай, що там хтось щось новий прийшов.
Угу.
Ні-ні-ні. І ми вже бачимо, що головком Сирський поїхав на слухання там ювілею Шалімова. Ну, ще ми так дочекаємося, що головком Сирський буде перерізати ленточки біля меморіальних досок. Ну, я вже дивлюся, як відбувається. Дивись, ти ж подивися зараз все, що дотичне до офісу Єрмака. Ну, якби хоча б десять відсотків стільки фоток я побачив би Залужного, то я би офігів би. Я б сказав би, коли ж він має час воювати?